Каменяр, революціонер, письменник, поет, перекладач і громадський діяч Іван Франко. Людина великого таланту і великого полум'яного серця. Письменник відверто говорив: «Значний вплив на моє життя, а значить також на мою літературу, мали мої зносини з жіноцтвом». Однак справжнє почуття відвідувало тричі. Про цей вірш «Тричі мені являлася любов», у якому немає жодного слова про дружину. Тож давайте розглянемо усіх жінок детально. Перше світле юне кохання Франка було до доньки священника Ольги Рошкевич. Ольга була жінкою з вищого освіту, знала кілька іноземних мов, збирала фольклор, мала власні друковані праці. Познайомилася пара у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Тоді Іван був гімназистом і прийшов у гості до свого друга і брата Ольги Ярослава. Спочатку їхні стосунки подобалися батькам, і ледь не дійшло до офіційних заручин. Однак Франка заарештовують за участь у таємній соціалістичній організації. І після цього батько Ольги забороняє будь-яке спілкування з Франком. Це не зупинило дівчину, і вони продовжували зустрічатися таємно. Однак відбувається другий арешт. Зрештою, під тиском батька Ольга виходить заміж за священника Володимира Озаркевича. Франкові вона написала: «Не думай, що я за тебе забула. Ти мені ніколи з думки не зійдеш. Все буде тісно пов'язане з тобою, твоєю роботою, твоїми думками». І справді, перші роки життя пара була одружена фіктивно, спали в окремих кімнатах, Ольга мала свободу дій. Однак згодом їхній шлюб перетворився на справжній. Франко ж написав Ахтангелу Кримському: «Наша любов тяглася десять літ». Письменник присвятив Ользі чимало своїх творів.
Розрив з Ольгою, мабуть, сильно вразив Франка, тож він майже одночасно почав стосунки аж з кількома жінками. Новими захопленнями письменника стали поетеса Юлія Шнайдер, псевдонім Ульяна Кравченко, письменниця Вчителька, громадянська діячка Клементина Попович, представниця відомого роду Ольга Білинських. З них трьох Ольга Білинська серйозно збиралася заміж за Франка. За деякими даними, вона навіть встигла пошити весільну сукню. Однак весілля так і не відбулося. Приблизно у цей час Франка пов'язували з відомою соціалісткою Анною Павлик. Однак дівчина йому відмовила, Анна не хотіла одружуватись взагалі. Зрештою, так і склалося, вона ніколи не була заміжня. Другим справжнім коханням Франка дослідники називають Юзефу Дзвонковську. Друге кохання письменник зустрів у Станіславі. Привітна і розумна дівчина залишається для усіх неприступною. Однак з Франком вона починає листування, і двадцятисемирічний письменник вирішує – от вона, жінка, яка має стати його дружиною. Проте в Юзефи на це була інша думка, і вона відмовляє Франкові. Третє кохання, шляхтянку і затяту польку Целіну Франко зустрів на пошті. Письменник безмежно закохався в прекрасну дівчину, однак абсолютно безрезультатно. Целіна говорила, що Франку їй не подобається. Вона була в захваті від брюнетів, а Франко рудий. Целіна запевняла, що Франко її переслідує, і дуже зраділа, коли він одружився. Сама дівчина вийшла заміж за поліцейського комісара, мала з ним двоє дітей і швидко овдовіла. Як не дивно, Франко і Целіна зустрічалися все життя, він допомагав вдові грошима. Згодом поселив її з дітьми у своєму будинку як економку. Після смерті Франка його син теж допомагав старенькій екс-коханій батька.
Франкові було вже тридцять, а він все ніяк не міг знайти собі дружину. І от він зустрічає свою майбутню половинку в Києві. Красуня з дипломом вчителя, яка володіла кількома іноземними мовами та неймовірно грала на фортепіано. Ольга Хоружинська щиро закохалася у Франка, який мав жахливу репутацію. Звісно ж, рідні відмовляли Ольгу як могли, але все ж вона одружується з письменником. Ольга стає вірною опорою для Франка, допомагає йому у творчості та спонукає отримати освіту. Здається, все ідеально, лише здається. Франко не кохав свою дружину, Ольга робила все, що могла. Терпіла злидні, ревнувала Івана до інших жінок, але тішилася, що саме вона його половина. У неї все частіше стаються неврози. Останньою краплею стала смерть їхнього сина. Ольга потрапляє до божевільні. Вона навіть не була присутня на похороні Франка, бо вийшла з лікарні значно пізніше.
Зараз пропонуємо вам послухати трішки про збірку «Зів'яле листя». Дослідники вважають, що в житті поета було три жінки, яких він кохав. Але якій же самій жінці поет присвятив свою неперевершену за художньою вартістю ліричну збірку «Зів'яле листя»? Сам поет каже про це у вірші «Тричі мені являлася любов». В нього було три кохання, три жінки. Одна несміла, як лілея біла. Явилась друга, горда княгиня. Явилась третя, і очам приємна. Та чи три це жінки, або, може, одна, кохання до якої він проніс крізь усе життя? Цього, на жаль, ми вже ніколи не дізнаємось. Проте зараз ми можемо послухати одну з найкращих його поезій, яку ми сьогодні вже згадували. «Тричі мені являлася любов».
Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхання мрій уткана із обснов сріблястих, мов метелик прилетіла. Купав її в рожевих блисках май, на пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжогай. Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, як місяць, тиха і сумна, таємна і недоступна, мов святиня, мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: мені не жить, тож най умру одна. І мовчки щезла там, де вічно темно. Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї і очам приємно впивається її красою зір. То разом страх бере, душа холоне і сила розпливається в простір. Спершу я думав, що балує, тоне десь в тіні, що на мене й не зирне. Та враз, мов бухла, полум'я червоне. Минали дні, я думав, наситилась, ослабне, щезне. Та дарма, дарма, вона мене й на хвилю не пустилась, часом на груді моїй задріма, та кігтями не покида стискати, та знов прокинесь, звільна підійма півсотні вії, мов боїться втрати, і око в око зазира мені.
І дивні іскри починають грати в її очах, такі яркі, страшні. Жарою повні, що аж серце стине, і разом щось таке в них там на дні. Ворушиться солодке, мелодійне, що забуваю рани, біль і страх, в марі тій бачу рай, добро єдине, і дарма дух мій, мов у сіті птах тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую.